Руслан Леськів. Наше місто надто скучило за нами, за теплом і світлом затишних квартир. Що ж, тоді давай освітимо вогнями від свічок нові світи. Нас вийде, вір. Ми це зможемо, ми вдвох, Адам і Єва. І, здавалося б, в руках лише віск і гніт. Так багато свічка й полум'я життєва, світла іскра, що з вікна народить світ. Потім ще одна і ще, так буде доти, доки хтось, геть незнайомий в місті теж, усміхнеться нам з будинку, що навпроти, і собі освітить світ без рамок меж. Стіни ніжно мерехтітимуть вогнями, тихим щастям тисяч вікон і квартир. В тому місті, що так скучило за нами, ми освітимо цей світ, ти тільки вір.